Всім привіт, дівчатка! Давно мене не було, давно ми не спілкувалися з вами. Давно, дуже давно я не робила майстер-класи. Літо вже ось-ось і закінчиться, а я якось випала цього літа взагалі із творчості практично. Я планувала влітку зробити дуже багато прикрас. У мене в голові було дуже багато ідей. Але якось не знаю, чомусь літо на мене взагалі вплинуло по-іншому. То одна відпустка, то інша, то якось немає натхнення. Вдень дуже спекотно, а ввечері хочеться вже спати. Чомусь взагалі я вночі. Я говорила вам про те, що я плету вночі. Але чомусь не влітку. Не влітку, не знаю, чомусь в мене якось все випало. Але я все ж таки не байдикувала, я дещо сплела і хотіла з вами дуже цим поділитись. Це я робила для доньки, тому зараз вам покажу. Я робила брошечки, ось таку пандочку. Так, ось дивіться. Я кріпити не буду, я буду так вам намагатись показати. Ось так вона виглядає. Дуже класно, ось поближче. Далі ось така, це капібара. Так, ось така ще брошечка. Так, ще раз ближче. Угу. І ось така ще жабка. Ось так. Ось такі три брошечки. Дуже-дуже гарні. Так, це те, що я сплела. Також я ще зробила ось такий браслет. Мені дуже хотілося сплести за цією схемкою і конкретно у такому кольорі. Ось такий браслетик. Він на застібці, на карабінчику ось так виглядає. Зараз ближче. Це з бісеру Міюкі Деліка на ось такій застібці. Так, ось все, що я сплела. Це взагалі небагато, навіть дуже смішно для мене, тому що це дуже мало. Але як є. Також я ще хотіла, я вже, мабуть, вам показувала ці прикраси з бісеру Пресіоса.
Але мені останнім часом такі прикраси тоненькі, силяночки тоненькі, дуже подобаються. Я хочу ще раз вам їх показати, як вони виглядають на шийці. Ось така чорна з прозорим. Ось просто подивіться, як гарно вона виглядає на шийці. Дуже класний варіант. Так, далі ще тоненька, мені ось ця подобається. Звичайна чорна в однотонному кольорі. Вона ось просто чорна. Теж техніка плетіння така ж сама, але просто одного кольору. Також є у мене ще червона. Ось так вона теж виглядає гарно. Так, це три тоненьких силяночки, і вони мені подобаються неймовірно, як подобаються. Ще я хочу зробити таку ж саму, тільки білого кольору. Так, ще хочу показати трішки ширшу. Це я робила за схемою крамчика. Ось так. Дивіться. Теж вона хоч і ширша, але виглядає на шийці теж дуже-дуже класно. Так. Ще мені подобається ось такий варіант зараз. Не пам'ятаю, як її правильно вдягати. Ось така зелененька. У мене є теж майстер-клас по плетінню. Дивіться, теж дуже класно вона виглядає. Я її робила на майстер-класі із зав'язками, там були стрічки. Мені незручно було, і я переробила на карабінчик. Так, це ті прикраси, з якими я хотіла з вами поділитись. Також, дівчата, у мене є проєкт, який я вже дуже-дуже довго його роблю. Мене, мабуть, чоловік скоро буде дуже сварити. Він мені замовив браслет, який я повинна була сплести йому ще на минуле літо. Мені дуже соромно, але в мене чомусь не вистачало часу, то якось я все якось відкладала, то не розуміла, як це плести, як його зробити. Все відкладала і думаю, так, всі свої справи відкладу і цього літа йому зроблю браслет. Що ви думаєте? Вже пройшло 2 місяці літа, вже почався останній місяць літа, і в мене браслет і досі не готовий. Хоча Залишилось сплести 1 см, півтора, і зробити застібку. І я не можу, він в мене лежить. Зараз я вам покажу. Ось такий йому браслет. Тобто мені залишилось зробити червоний колір ось тут. Останній ось такий, і все. І браслет, в принципі, готовий. Тільки застібку треба. І в мене немає часу на це. Плету я цей браслет ручним ткацтвом, але я спочатку плела його, здається, гачком. Так, я гачком, так як оце кульки плела я новорічні, так я і спробувала сплести гачком такий браслет. Що ви думаєте, в мене вийшло, я сплела, він такий цупкий, він такий, але шалений мінус був того, що він скручувався. Або я дуже щільно гачком в'язала, не знаю, або воно само по собі, коли такої ширини робиш гачком, воно починає скручуватись, я не знаю. Я вирішила спробувати інший метод. Думала придбати, знаєте, дівчата, є заготовки такі тканинні з такими отворами, заготовочки, широкі браслети, там, де ти просто проплетаєш бісер. Але там ширина, якщо робити цю схемку, воно дуже зашироке, воно не підходить, ну, якось не склалось. Відклали ми і цей варіант. Далі я спробувала вже ручним, кажу, давай я ручним ткацтвом спробую. Я почала ось плести ручним ткацтвом, в принципі, мені подобається, воно таке нормально виходить. Але дівчата, я ж бачила, і стрічкові гердани плетуть ручним ткацтвом, тому це взагалі, мабуть, не проблемка. Так, питання в чому? Питання в тому, що, в принципі, завершити я ось-ось і завершу. Але питання в тому, підкажіть, яку сюди зробити застібку, щоб було зручно застібати. Колись давно у чоловіка була тут трубчастий кінцевик, але був з магнітику. Так, клац воно якось. Але я не можу знайти, у нього був матеріал звичайний, тобто не з нержавіючої сталі, а звичайний. І воно ж, звісно, потемніло з часом і витерлось. Можливо, хтось знає якісь приблизно такі ж застібки, тільки з нержавіючої сталі, то підкажіть мені, будь ласка, в коментарях. Так, ось це те, що в мене не завершено. Ось Мені дуже соромно, але сподіваюся, що, можливо, прийде натхнення, і я все ж таки швиденько да й завершу. Так, з того, що в мене новеньке, я вам показала. Буду вже намагатись вриватись в творчий процес, досить вже байдикувати. Я не знаю ще, записувати майстер-клас з чеського бісеру чи з Міюкі Деліка. Тому, дівчата, напишіть свої побажання мені в коментарі, що б ви хотіли більше бачити, виріб якийсь майстер-клас на виріб із бісеру Міюкі Деліка чи чеський бісер. Тому що у мене якби є ідеї і так, і так, але я не можу поки що зрозуміти, що більше вам би сподобалось, з якого бісеру. Тому чекаю на ваші коментарі, з якого бісеру краще зробити майстер-клас. Так, і ще, якщо ви не підписались, підпишіться, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, напишіть коментар, я вас вже попросила. І щиро вдячна вам за те, що ви підтримуєте своїми коментарями, вподобайками. Мені дуже-дуже приємно те, що ви пишете. І з вами спілкуватись, ви відгукуєтесь на мої питання, відповідаєте. Ще раз хочу вам подякувати. Ну що, буду я завершувати і сподіваюсь, що я все ж таки себе налаштую на працю. Зараз ось я вип'ю каву і буду вже розмірковувати над ідеєю для майстер-класу. Тому все, до зустрічі, скоро з вами зустрінемось. А від вас я чекаю коментарі стосовно, з якого бісеру мені краще зробити для вас майстер-клас, що б вам хотілося. І також друге моє питання було стосовно застібки для браслету, який я роблю для свого чоловіка. Все, бувайте, скоро зустрінемось.